Так, колеги, всім вітання, всім привіт. Ну що, розпочали ми процес копчення. Будемо сьогодні коптити холодним копченням. Зразу зарядили туди десять кілограм товстолоба. Ну, трішки не десять, там дев'ять вісімсот вийшло. Ну, будемо рахувати десять кілограм товстолоба. Холодне копчення. Все включили вже. Все вже у нас увесь процес пішов. Все вже гудить, все вже шуршить у нас там. Рибка заряджена, все готується. Значить, далі весь процес абсолютно все буду показувати, розповідати. Ну ви ж ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, коментуйте, підказуйте. Тому що ну, дана рубрика для мене, як сказати, перший раз в своєму житті оце зарядив сюди товстолоба. Взагалі перший раз е, займаюся такою справою. Так що взагалі, взагалі, колеги, подивимось, подивимось, що у нас там воно вийде, чи вийде воно у нас взагалі, чи не вийде. Чи може нічого не вийде. Ну, надіємося, що все буде, буде добре, бо гайки крутити це добре, значить в землі ковирятися це теж добре. Ну а треба ще й вміти готувати. Так що погнали. Придбали отакі два товстолоба наші місцеві, супоївські. Свіжак. Отакі. Отакі, зараз вам покажу. Так. Ух. По два кілограми, по п'ять кілограм, кажу, по два кілограма. Два штуки по п'ять кілограм. Ну, я думаю, нам на одну загрузочку буде якраз саме то. Зараз ми їх розділаємо, забабахаємо. Ну і покажемо вам, як розбирати, як ми розбираємо. Перший раз буду це робити. Ну і покажемо. Такі два апарати.
І секатор даже не бере.
Ну, ти бачиш, п'ять, п'ять кілограм. Я буду на нього казати карась. <laughs> Так. Опа. Секатор. Працюємо далі секатором, бо ножниці з Аврори не допомагають. Так, плавунці ми з нього обрізали, як видно. О, нема, відсутні. Тепер будемо його по хребту розрізати, а потім будемо розкривати. Залишаємо голову, голову не будемо нікуди дівати, хай вона також у нас йде на копчення.
Так, так, значить, розібрали ми товстолобика. Отак у нас це вийшло. Помили його. Десь годинки дві він у воді полежав. Тепер будемо зараз ми їх зважимо. Дізнаємось, скільки в нас вийшла вже чиста вага. Ваги вже сідають. Чиста вага оцих тушок однієї і другої. Ну і будемо тоді засолювати. Сіль, перчик, ну і трішки сахару дамо. Так, ну що, погнали. Зважуємо, значить, беремо одну тушку, ось вона. Ну і зараз. Так, у нас виходить чистої чотири чотириста дев'яносто. І все, сідають вже, нічого не видно. Так, чотири чотириста дев'яносто. Ну, ну, можна сказати, там п'ятсот, п'ятсот грам займали у нас всі наші нутрощі. Так, є нуль. Так, чотири чотириста дев'яносто, ну і друга чотири п'ятсот сорок п'ять. У мене, правда, оператор сьогодні такий, ну вибачайте. <laughs> Так, значить, що ми, що ми робимо далі? Значить, нам оці тушки, оці тушки треба зробити надрізи. Надрізи, щоб воно краще в нас просолило. Ну, замаринувалося, будемо так казати. Одну і другу. Значить, ми зараз нарізаємо. І далі весь процес я вам покажу.
Так, ну що,
Значить, приступили ми до вже засолки. Значить, беремо з розрахунку на один кілограм риби сто грам, сто грам солі. Трішки оператор у мене, бачите, ще не це, ще не навчений, що, що треба знімати. Так, ну і е, такий пакуночок тридцять грам, суміш класична, перчики тут, значить, у нас є ароматний, духмяний, е, червоний і там іще якийсь. Ну, в общем, ціла, ціла суміш тут. Так, значить, отак посипали. Я вже сольки сюди натрусив. Може навіть іще тут десь залишається ще півпачки. І, значить, так само аналогічно, аналогічно другий беремо, вкладаємо його сюди, засолюємо і залишаємо десь днів на п'ять, п'ять-сім. Будемо дивитися по обставинам. Не хочу його швидко діставати, хай воно краще трішки, трішки полежить. Це буде безпечніше для, ну, для нас і краще, мабуть, для риби. Від усіх отих непорозуміння, ото, так скажу, так сказати, гельмінтів, чи як вони там називаються. Перестрахуємось, щоб воно трішки полежало більше в солі. Ну, а потім будемо вимочувати. Там я далі вже покажу.
що, вирішили ми нашу коптильню трішки перемістити в інше місце. Тепер вона на зимовий період поки що буде стояти е, ось, ось так. Можливо, щось змінимо, але поки що вирішили, що вона стояла тут. Під накриттям, не так воно буде задувати і сніг, і, і дощ, і все інше. Значить, що у нас?
Рибка у нас вже завантажена. Єдине що, єдине що, вона ж у мене була роз, розрізана книжечкою так званою. Ну, а тепер я її розрізав на отакі половинки. Тобто, отут на даний час дев'ять вісімсот, дев'ять кілограм вісімсот грам риби. Коптильна, дана коптильня розрахована на п'ятнадцять кілограм, від десяти до п'ятнадцяти. І ми можемо бачити, навіть якщо взяти от десять кілограм, то вона тут чудово, чудово розмістилася. Так, значить, на даному етапі нам її треба висушити. Що ми робимо? Значить, ми її розвісили, підвісили там на гачки. Всі гачки, все йде в комплекті. Ось отакі планки, їх йде шість штук на дану коптильню. І скількись там, не знаю скільки, величезна кількість гачків. Так, тепер ми її закриваємо. Так, закрили, вмикаємо, увімкнули. Так, що у нас тут показує? Значить, це вулична температура чотири градуса, а тут я виставив уже двадцять два. Давайте навіть, якщо можна, взагалі до двадцяти п'яти. Давайте хай буде двадцять чотири градуси, на вулиці прохолодно, то я думаю, двадцять чотири градуса для холодного копчення буде, ну, буде в самий раз. Так. Це зберігаємо, правильно ж? Все, зберегли. Так, є. Значить, тепер включаємо процес сушіння. Процес пішов. Ззаді у нас є отакі два шибери. Значить, це е, шибер на сушіння, я так зрозумів. Ну, а це на димохід. Ось. Закритий, відкритий. Відкриваємо їх. І дана, дана процедура, дана процедура у нас, друзі, буде продовжуватися, я думаю, десь годинок три мінімум, е, можливо чотири, можливо п'ять. Будемо взагалі дивитися по стану самого продукту. Нам треба, щоб він повністю був сухий. До, якщо він буде вологим і ви пустите потім дим, е, він у вас, ну, просто сказати, не пристане до вашого продукту і буде зовсім, зовсім не те. Так. Значить, зібрали ми вже її, як бачите, тут встановили димогенератор. Все чудово стало. Тут у нас у димогенераторі, в димогенераторі є спеціальний збірник, в яке, який буде скапувати Е, оті смоли усі. І що сюди взагалі я придумав? Ось купив отакий недорогий термометр. Там щось в районі сорок гривень він коштує. І поцепив його ось сюди ось. Отут воно так висить, ось, ось тут. Для того, щоб, ну, чисто так, не знаю, це правильно, неправильно. Буду спостерігати, з, як, з якою температурою буде заходити дим в нашу коптільню. Ну, зараз він поки то не йде, але взагалі температура, ви, ви бачите, яка. А це докупив ось такий термометр, щуп, який буде вставлятися в сам, в сам продукт. Ось тут він на магніті. Включається. Так, ану. О. Отак ось. І показує ось температуру продукта, яку нам треба, і температуру навколишнього середовища. Так, виключаємо його. Він нам поки що не потрібен. Це він нам буде більш потрібен, коли ми будемо, коли ми будемо, друзі, готувати разом з вами е, смачні балики, домашні. Ну, хто не знає, е, в нас, ну, ми займаємося ще там свиньми. Е, в нас всі, якби, ну, всі продукти натуральні. Є там велика рогата худоба, е, є там, яка, з якої йде сироватка, будемо по-народному так казати, яку споживають свині. А не сироватки, ви самі знаєте, яке виходить м'яско, яке виходить салко. Отаке не просто. Вдвойні, я навіть я не знаю, просто бомба виходить шикарнюче. Так що будемо далі вам показувати, що там будемо коптити, будемо там мудрувати, придумувати щось, рецептів не отак, а отак просто. Так що будемо вам все показувати. Так, що ще значить? По димогенератору я вам, в принципі, все показав. Сюди щепа засипається ось. Засипали щепу. Вона ось сюди е, запалюємо, запалюємо. Потім наша щепа йде сюди. Тут стоїть фільтр отакий, щоб усі смоли стікали. Далі воно подається в саму коптильню. Це трубочка, зараз ми до неї повернемось. Так, ну спереді я вам вже все показував. Тут у нас я прикрутив парогенератор. Ззаді він там розмістив його. Та щоб його, щоб його не видно було. І от сюди ось, отак по трубочці завів його. Оце парогенератор ми будемо використовувати в тих випадках, коли будемо готувати курицю, будемо готувати окорочки, і навіть будемо його використовувати, коли будемо готувати смачнющі балики.
Так що все покажемо. Все покажемо, будемо вчитися разом, буду вчитися разом з вами. Ну, будете мені підказувати, хто в курсі взагалі в оцій, в оцій темі. <laughs> Так що будемо готувати. Ну, поки у нас іде процес е- сушіння, буде він продовжуватися тривалий час, тому, я думаю, можна, будемо чекати, потім включусь. Так, друзі, у нас вже йде півтори години сушка. Зараз ідемо подивимось, що у нас взагалі тут по обстановці. Значить, в камері у нас вибрав я двадцять чотири градуса. В камері, відповідно, так само тримається температура двадцять чотири градуса. Так, давайте, давайте тепер поглянемо, що у нас, що у нас там із нашою рибкою. Півтори годинки сушіння. І ми маємо так. Отак уже видно, як вона підсохла. Так, чудово виглядає. Ззаді там так само. Так, розправимо її зараз отак. Значить, це у нас пройшло півтори години. Нам ще треба е, просушити її десь орієнтовно, ну, годинки три, я думаю. Ну, взагалі, взагалі будемо дивитись, щоб вона була повністю суха, щоб не було отаких, як бачите, ось вона ще мокра. Сушимо її повністю. Ну і потім покажу, як будемо працювати димогенератором. Так, друзі, всім добрий ранок. У нас на годиннику п'ята година ранку. Йдемо до нашої коптильні, йдемо до нашої рибки. У нас великий туман. Так, коптильня наша працює е, уже восьму годину. вісім годин сушиться наша рибка. Так, що у нас, що у нас по температурі? Температура стабільна. двадцять чотири двадцять чотири. Так, давайте відкриємо, подивимось, що у нас тут відбувається. Якщо у нас все добре, будемо переходити до самого копчення. Так, дивимось.
Дивимось, дивимось. Ну, сухенька вже. Я б такий би вже, мабуть, і засипав би цю щепу. Так, значить, що ми зараз, що ми зараз робимо? Переходимо до копчення. Копчення рибки будемо проводити на щепі вільхи. Фракція у нас сама максимальна, яка тільки є, шість дванадцять. Отака. Будемо використовувати чисту класику, чиста вільха. Можна додати ще там дуба, можна додати черешні, там груші, е, дуба можна для більшого, для більш насиченого цього кольору. Ну, будемо в даному випадку будемо пробувати на вільхі, тому що перший раз взагалі хочеться подивитися, що воно, що воно вийде. Так що зараз засипаємо і включаємо копчення. Так, засипали ми, значить, нашу щепу. Ось, ось так засипали. Зараз покажу вам. Отак. Доверху не повну. Е, плануємо, планую взагалі коптить десь буквально вісім годин. Ну, взагалі буду дивитися кожні там три години на її, на стан самої рибки. Так, значить, значить, що ми робимо? Тут ми закриваємо. Ух, сьогодні ще морозець такий хороший. І, ага, компресор. Вмикаємо компресор. Так, максимально додаємо на всю, для того, щоб... О, чуєте? Жужить, працює. Так, цю заслонку ми закриваємо, а тут відкриваємо і підпалюємо. Так.
Так, зараз воно розгориться. І збавимо наш дим на мінімум. Чекаємо десь буквально там дві-три хвилинки, щоб наша щепа розгорілася, а потім збавляємо дим. Конвекція в нас включена. Вентилятор виключений, тен включений. Температура буде двадцять п'ять градусів. Так. Вставив сюди ще щуп. Отакий. Зараз ми його вімкнемо. Вімкнемо і будемо дивитися за нашим продуктом. Слідкувати. Так, нам треба двадцять, двадцять п'ять. Давайте максимум хай буде в продукту. Будемо спостерігати. Це ж у нас холодне копчення, правильно? Тому велику температуру нам не потрібно. Так, ну я думаю, вже наша щепа розгорілася, правильно. Збавляємо на мінімум. Так, у нас пройшло рівно дві години, як ми розпалили наш димогенератор. Що у нас показує по температурі? двадцять чотири на двадцять чотири, тобто двадцять чотири градуси в камері, ну і виставлено відповідно двадцять чотири градуси. Е, на самій, значить, я зараз покажу, де я його поставив, двадцять п'ять і п'ять. На рибині вісить. І у самому, самому товстолобі у нас я виставив двадцять п'ять, але в нас показує двадцять три на даний час. Давайте відкриємо і подивимося, що у нас взагалі по розходу нашої щепи. Ух, красота. Так. Ну, я вам скажу, десь, десь отак. Тобто було ось. Ну, дві години. Тобто розхід взагалі, взагалі мінімальний. Так, зараз відкриваємо і подивимося, що у нас там відбувається. Ой-ой-ой, красота! Дивіться. Товстолобик набирає свого кольору. Ну, камера цього не передасть. Але тут усе чітко. Ось, де я казав, де висить у мене оцей термометр. А другий вставлений ось в рибину.
Так що так, продовжуємо наше коптіння. Все тут люкс. Так, не впаде ж він, я думаю. Я думаю, ні. Так, закриваємо.
Так, ну що, колеги, прийшли ми до завершення даної процедури. Е, даної процедури копчення, те, яку ми робили разом з вами перший раз за допомогою нашої коптильні від компанії Drevos. Е, го- Нагадаю, готували ми тут два товстолоби холодного копчення, орієнтовно кожний по п'ять кілограм. Ну, мінусуємо там, що з нього вийшло. Десь, я думаю, е, кілограм дев'ять, я думаю, лишилось. Можливо, трішки менше. Ну, переважимо, тоді вам в коментарях або десь в описі точно напишу, яка вийшла вага після самого копчення. Значить, це було перше копчення. Взагалі, ну, в моїй історії, в моєму житті перший раз цим займався за всю свою історію життя. Ну, е, вийшло досить таки непогано, але єдине що, єдине що, я б, можливо, зробив би трішки не так, можливо б, ну, це ж, знаєте як, розумні думки приходять, вони завжди в кінці. Засолив би його не сухим посолом, а можливо, зварив би, е, зробив би розсол і залив би його. Ну, це нічого, у нас ще часу ду- дуже багато, експериментів буде не отак, а отак, так що будемо ми з вами <laughs> разом експериментувати. Значить, що по коптільні? Спрацювала отак. Чудово. Враховуючи те, що у нас вимикали світло, ну, всім відомо, що зараз така ситуація, е, то справилась вона чудово. По процесу приготування, значить, у нас е, сушіння даного продукту зайняло е, вісім годин, і це з перебоями світла. І копчення, ну, так, так повезло, я б сказав би, що коптили ми рівно е, сім з половиною годин. І цього, я вам скажу, вистачило. Ну, як на мене. Я спробував там шматочок, так, цей плюс підкинув, ну, відкинув те, що воно там ще дим пропитається, десь щось трішки піде, то ідеально поки що. Для першого разу, во, люкс. Ну, зараз я вам покажу, як воно взагалі вийшло. Значить, по розходу, да, по розходу щепи. Коптив на вільхи. Бачу, що вже треба додати або черешні, або трішки дуба. Трішки не вистачає для мене, ну, як на мене, не вистачає кольору. Щепу вже замовив, уже, вже їде до мене. Так що е, будемо пробувати ще на другій щепі коптити, але по розходу, що я вам хочу показати. Оце значить, оце значить на одне завантаження. Ми завантажували ось так десь. Да, отак ми завантажували. Ось це пішло на даний, ну, на дане копчення. От, оцей повен бочоночок. Ось трішки, трішки не догоріло.
Ну, там зовсім, зовсім трішки. Так, у нас була відкрита, я відкривав трішки менше, ніж наполовину. Ось це у нас закритий шибер. Я відкривав, ну, це ось, якщо дивитись, половина, отак. Я робив отак. Вийшло шикарно. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Це все будемо мити. Ще хотів би звернути увагу на пару, на оцей димогенератор. Класно те, що він отут збирає усі смоли. Дуже класна штука. Я вже за процес коптіння, за весь процес, я виливав його тут три рази. Так що, ну, це нормально. Я думаю, він своєю роботою справляється. Так, зараз я вам продемонструю ще тут, який стоїть у ньому спеціальний такий фільтр від смол оцих. Ось, проста конструкція. Дивіться, він на своїх стінках скільки назбирав отих усіх неприємних речовин. Клас. Справився. Я думаю, своєю роботою він справився. Так, це на мийку. Будемо готувати до наступного копчення. Ну і давайте ж перейдемо до самого продукту. Що у нас тут вийшло. Ви оціните, звичайно, і скажете. Так. Отакі у нас вийшли товстолобики. Жирненькі, сухенькі, красивенькі. Ну як вам? Єдине що, ну камера трішки не передає колір. Єдине що, я б сюди додав, ну десь відсотків п'ятнадцять, мабуть, дуба. Дубової щепи, щоб дати більше сюди такого відтінку. А можливо, під черешеньки трошки кинув би сюди. Може, відсотків десять дуба, відсотків десять черешні і остачу, остальну щепу вільхою. Ну, вийшло, я ж кажу, що вийшло непогано. Непогано. Такий плотний. Плотненький. Так, давайте будемо знімати. Знімати, відправимо його в холодильник. І хай він годинок дванадцять десь полежить і ще в холодильнику. Ну такий, бачите, збитий. Збитий, хороший. Отакі ось апарати. Так. Один. Монстри.
О. Красота, друзі, красота. Повна красота. Цей трошки ось дивіться. Який люкс, да? <laughs> Так, ну що, відправляємо в холодильник, хай ще трішки полежить, пропитається. Ну а ми помиємо коптілочку, підготуємо її до наступного, підготуємо його, друзі, до наступної е, загрузки. Будемо далі щось коптити, щось придумувати, дивитися, як воно взагалі виходить. Ну і будемо показувати вам. Ну, звичайно ж, кому сподобалося відео, ставте вподобайку, підтримуйте. Це було взагалі перший раз е, за все моє життя, що я, ну, таке приготував в даній коптильні. З коптильнями, ну, не мав взагалі ніяких справ. Просто. Так що це перший раз. Тому, виходячи з цього, е, хто хотів собі коптильню, але не наважувався її придбати, будь ласка, купляйте, е, загружайте туди продукцію, коптіть, кайфуйте, отримуйте задоволення, і у вас все вийде. Дуже проста вона в користуванні, нічого там складного немає. Все електроніка, все працює, так що люкс компанії Drevos взагалі респект. Від вас підписуйтесь, хто ще не підписався, бо дуже багато людей дивиться без підписки. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Ну і, і дивіться взагалі відео до кінця, не перемотуйте. Показуємо вам цікаво, цікаву таку інформатив, інформативні відео. Так що всім пока.